Керівництво WIRED по добавкам з грибів функціонального призначення. Грибний бум – від стародавніх ритуалів до біохакінгу, чи варто підключатися до тренду? В останні роки функціональні гриби переживають справжній ренесанс. Від традиційних лікарських засобів Сходу до сучасних добавок, які хвалять знаменитості і біохакери, ці дивовижні організми все частіше фігурують в обговореннях здоров'я і довголіття. Але що насправді стоїть за цим грибним бумом? Чи дійсно функціональні гриби мають чудодійні властивості, або це просто черговий маркетинговий хід? І як вибрати якісний продукт, щоб не розчаруватися? Я, як людина, глибоко цікавиться питаннями здоров'я та оптимізації, деякий час тому теж потрапив під вплив цього тренда. Побачивши нескінченні публікації в соціальних мережах про левову гриву, рейші та чагу, я вирішив спробувати. І, чесно кажучи, мій досвід виявився складним і багатогранним. З одного боку, я відчув позитивні зміни, поліпшення концентрації уваги, зниження тривожності, більш міцний сон. З іншого боку, я зіткнувся з проблемою вибору якісних продуктів, розуміння дозувань і розгадування безлічі наукових термінів. Тому в цій статті я хочу поділитися своїми знаннями і досвідом, щоб допомогти вам розібратися в світі функціональних грибів. Ми поговоримо про історію використання грибів в медицині, розглянемо найпопулярніші види, обговоримо потенційні переваги і ризики, а також дамо поради щодо вибору якісних добавок. Гриби в історії – від стародавніх ліків до сучасних добавок. Використання грибів в лікувальних цілях має тисячолітню історію. Ще стародавні греки і римляни використовували гриби для лікування різних захворювань. У традиційній китайській медицині гриби, такі як рейші та чага, вважаються потужними адаптогенами, речовинами, які допомагають організму адаптуватися до стресу та покращують загальне самопочуття. Цікаво, що гриби були відомі і нашим предкам. Археологічні знахідки свідчать про те, що люди використовували гриби в лікувальних цілях ще в епоху палеоліту. Крижаний чоловік Еці, знайдений в Альпах, мав при собі гриби, які, ймовірно, використовувалися для лікування шлункових захворювань. Західна культура довгий час ігнорувала потенціал грибів в лікувальних цілях. Однак в останні десятиліття інтерес до функціональних грибів різко зріс. Це пов'язано з кількома факторами, включаючи зростаючу популярність біохакінгу, прагнення до здорового способу життя та зростаюче усвідомлення важливості мікробіома кишечника. Популярні види функціональних грибів, що вони дають. На ринку представлена величезна кількість функціональних грибів, кожен з яких має свої унікальні властивості. Давайте розглянемо деякі з найпопулярніших видів.
Левова грива, Хрисаям іринесіяс. Цей гриб отримав свою назву через зовнішній вигляд, що нагадує левову гриву. Він відомий своїми ноотропними властивостями та здатністю стимулювати ріст нервових клітин. Я особисто помітив, що прийом левової гриви допомагає мені краще концентруватися і справлятися зі стресом. Однак, варто враховувати, що у деяких людей прийом цього гриба може викликати легку нудоту. Рейші, Ганоудема лусидам. Рейші – це класичний адаптоген, який традиційно використовується для зміцнення імунної системи, зниження тривожності і поліпшення сну. Я приймав рейші у вигляді капсул перед сном і помітив, що мій сон став глибшим і спокійнішим. Чага, Inonoches obliquus. Чага – це гриб, який росте на березах в північних регіонах. Він багатий антиоксидантами і вважається потужним імуномодулятором. Однак, варто пам'ятати, що чага може взаємодіяти з деякими ліками, тому перед її прийомом необхідно проконсультуватися з лікарем. Кордицепс, Кордицепс синенсис. Кордицепс – це унікальний гриб, який паразитує на личинках комах. Він відомий своїми властивостями підвищення витривалості і поліпшення спортивних результатів. Я пробував кордицепс у вигляді порошку, додаючи його в смузі після тренувань. Шиїтаке, Лентинула едоудис. Шиїтаке – це смачний і корисний гриб, який містить безліч вітамінів і мінералів. Він також має імуномодулюючі властивості. Я люблю додавати шиїтаке в супи та смажене. Переваги та ризики, що потрібно знати. Перш ніж підключитися до грибної тенденції, важливо зрозуміти потенційні переваги та ризики. Потенційні переваги. Зміцнення імунної системи. Багато функціональних грибів мають імуномодулюючі властивості, допомагаючи організму боротися з інфекціями. Поліпшення когнітивних функцій. Левова грива і рейші можуть покращувати концентрацію уваги, пам'ять і здатність до навчання. Зниження тривожності і стресу. Рейші і чага можуть допомогти знизити рівень тривоги і стресу, поліпшити настрій. Поліпшення сну. Рейші і чага можуть сприяти більш глибокому і спокійному сну. Покращення спортивних результатів. Кордицепс може підвищити витривалість і поліпшити спортивні результати. Потенційні ризики. Взаємодія з ліками. Деякі функціональні гриби можуть взаємодіяти з ліками, тому перед їх прийомом необхідно проконсультуватися з лікарем. Алергічні реакції. У деяких людей можуть виникати алергічні реакції на функціональні гриби. Нудота і розлад шлунка. Деякі люди можуть відчувати нудоту та розлад шлунку під час прийому функціональних грибів.
Недостатня інформація про довгострокові наслідки. Довгострокові ефекти прийому функціональних грибів досі недостатньо вивчені. Як вибрати якісний продукт? Поради експерта. Вибір якісного продукту – це ключовий фактор успіху. Ось кілька порад, які допоможуть вам не помилитися. Шукайте продукти від перевірених виробників, віддавайте перевагу компаніям, які мають хорошу репутацію і використовують якісну сировину. Звертайте увагу на склад, переконайтеся, що продукт містить саме той гриб, який вам потрібен, і що в ньому немає шкідливих добавок. Шукайте продукти, які пройшли тестування на чистоту та ефективність. Деякі виробники проводять тестування своєї продукції на чистоту та ефективність, що є додатковим показником якості. Вивчайте відгуки інших покупців. Відгуки інших покупців можуть дати вам уявлення про якість продукту та його ефективність. Проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом. Якщо у вас є сумніви, проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом. Особистий досвід, що я виніс з грибного експерименту. Мій досвід роботи з функціональними грибами був досить цікавим. Я помітив, що прийом левової гриви допомагає мені краще концентруватися і справлятися зі стресом, а рейші сприяє більш глибокому і спокійному сну. Однак, я також зіткнувся з проблемою вибору якісних продуктів і розуміння дозувань. Загалом, я вважаю, що функціональні гриби можуть бути корисним доповненням до здорового способу життя. Однак, важливо підходити до їх прийому з розумом, вибирати якісні продукти і консультуватися з лікарем або дієтологом. Висновок: чи варто підключатися до грибного тренду? Функціональні гриби – це дивовижні організми, які можуть принести користь вашому здоров'ю. Однак, важливо підходити до їх прийому з розумом, вибирати якісні продукти і консультуватися з лікарем або дієтологом. Якщо ви хочете поліпшити своє здоров'я і оптимізувати свої когнітивні функції, то я рекомендую вам спробувати функціональні гриби. Однак, пам'ятайте, що це не чарівний засіб, а лише доповнення до здорового способу життя. Не забувайте про збалансоване харчування, гриби не замінять повноцінний раціон. Регулярно займайтеся спортом, фізична активність необхідна для підтримки здоров'я. Висипатися, недолік сну може негативно позначитися на вашому здоров'ї. Керуйте стресом, хронічний стрес може послабити вашу імунну систему. Підключившись до грибного тренду, ви можете відкрити для себе нові можливості для поліпшення свого здоров'я і оптимізації свого життя. Головне підходити до цього з розумом і вибирати якісні продукти.